Побачимо, яка буде державних чинуш реакція. Як жити? Поясніть. Це що, і спать в противогазах треба, мабуть, все.
Житель села Бабин Сергій Крутій скаржиться на запах ацетону, який, на його думку, походить від підприємства «Мегапак-Захід», яке займається друком на поліетилені. Чоловік живе навпроти підприємства.
Вітер нас несе все до нашої хати. Там таке смердо вчора було, що не можна було дихнути нема чим. Жінка на городі була, мусила тікати звідти.
У Надії Манучинської город знаходиться біля заводу.
Мені надоїло крепко, бо тут градка під самим цим заводом. То я не можу. А слухайте, а як я пойду сьогодні, я гідок назбираю діткам із цим ядом. Де ці дітки їдять той яд.
Місцева влада вплинути на підприємця не може, зазначив заступник сільського голови Бабинської громади Микола Трохимчук.
Ми нічого не можемо зробити. Виконавча влада зробити в цьому питанні нічого не може. Ми зверталися куди тільки можна. Підприємство викидає забруднюючі речовини, сільська рада, відповідно, проти, але ми не маємо ніяких доказів, тому що інструментальні перевірки, які були зроблені представниками екологічної інспекції, по протоколах тут все чітко. Немає ніяких порушень.
Згідно з законодавством, відстань від підприємства до житлових будинків має складати 50 метрів, пояснює представниця Держпродспоживслужби в Рівненській області Олена Аранчій та додає, завод цю норму не порушив.
Ми неодноразово у 2023 році проводили лабораторні дослідження на межі житлової забудови, перевищень встановлено не було. Заплановано проведення досліджень також і найближчим часом.
Фахівці державного еконагляду з 20 вересня по 3 жовтня 2023 року зробили заміри повітря поблизу підприємства на наявність формальдегіду, який є подразнюючою речовиною, повідомив начальник управління в області Віталій Щур.
Державна екологічна інспекція Поліського округу провела перевірку. Під час перевірки проводилися заміри на джерелах викидів. Перевищень гранично допустимих викидів нормативів не встановлено.
Ви не заходьте, це приватна власність.
Власник підприємства «Мегапак-Захід» Юрій Шеремета спілкуватися із журналістами відмовився, лише сказав, що у людей, які звинувачують його підприємство у забрудненні, документально це не підтверджують.
Журналісти вже були 28 разів, наразі без коментарів. Ну, якщо б у людей були не популістські заяви, якісь конкретні висновки експертизи, тоді була б мова. А так це просто цирк, тому без коментарів. Закривайте ворота.
Нас ніхто не захищає. Не сільська рада, не адміністрація, не районна, не обласна.
Держава взагалі в осторонь.
Взагалі, ми вже зверталися скрізь. Все, нам терпець увірвається.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.